Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Що у нас? Ми готуємось до нової партії маленьких поросяток. Тому що, зараз прикрию, тому що туди скачуть. Готуємо інгредієнти для приготування комбікорму стартового, тому що... І ти проганяє своїх ігрушок цих коз. Тому що треба гарний комбікорм робити поросяткам, купити гарну генетику, постаратись, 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 так сказати. То вже от-от ми уберемо останню свинку свою. Ну, про свинку потім ще поспілкуємось з приводу. Воно вартує того, стоїть того от, <laughs> цим займатися чи ні. Так, що ми почнемо з чого? Давайте вам покажу соєву макуху, де я беру на даний момент. Тікай. Дивіться дату відео. На даний момент от, з доставкою ціна 20 гривень кілограм виходить. 100 гривень доставка, кодня робить щось таке. Ну, а ціна трошки буває відрізняється. То дешевше, то трошки дорожче. І отак ціна стрибає. А може навіть і трошки дешевше виходить. А ні, 600 гривень мішок виходить 30 кілограм. Ну, коротше, це, я вважаю, хороша ціна. Не треба нікуди їхати спеціально, шукати. Отримали на пошту і годуєте, так сказати. А там кожен сам обирає як. Ну, мені дуже подобається їхня якість. Я коли беру, я впевнений. Тому якщо я показую, я вже скільки часу, років з ними працюю, тому я, в принципі, дуже і дуже задоволений. Я дуже задоволений. Зараз ці ниточки вберемо, щоб кози нічого не схватили. То стараємось всякі плівочки, всякий мусорок збирати, прибирати, щоб кози не схватили. Отака вона йде, не подрібнена. Отака. Коровам сразу кажу, кому цікаво, я даю в такому вигляді. Отакими шматочками. Можу трошечки водою зволожити перед тим, як згодовувати. Ну, зарання там, завчасно, так сказати, зарані. Не замочую. Не замочую. Буває отак от уже перед згодовуванням. Сироватку моя мілка п'є, хто знає, хто не знає, повторюсь, даю десь в районі до 3 літрів за раз. До 3 літрів, не більше.
Тому отакі от справи. І, в принципі, коли сироватку їсть, п'є сироватку, більше молочка дає. Ну, я замітив. І так гарненько молочка дає, а так більше. От сироватку згодовуємо. Понятно, що свиням вигідніше давати сироватку. По-перше, що це смак м'яса потім. Ну, у мене корова п'є, і якщо не багато, то шкоди ви цим явно не зробите. Ну, і кому цікаво, читайте інформацію. В принципі, свіжу, молочну сироватку, свіжайшу, жирненьку, можна давати корові, якщо корова хоче її їсти. Контакти Кодня Ірини я залишу в описі під відео. Заходьте, знаходьте контакти. Кому цікаво, замовляйте. І я вам рекомендую робити самим комбікорм. Для того ми отаку подрібнену соєву макуху змішуєте спочатку з сорбентом, з підкислювачем, з преміксом. Ну, спочатку оце премікс, ну тут немає премікса. Потім, як буду комбікорм робити, я все покажу наглядно. Поки що ж немає поросяток, поки що не роблю. Ну, це теж важливі інгредієнти. Підкислювач, тут кислоти. А от підкислювач. Тут всі кислоти дуже класні. Можна сказати, натуральні. Це не скажеш хімія, хімія. Ну, без, так сказати, без розуміння люди, понятно, що на все підряд кажуть хімія. Це все потрібно, це все корисно і це все правильно, так сказати. Сорбент теж, це адсорбент, він допомагає, якщо десь пліснява, якісь токсини в кормі, ви знати не можете. І виходить так, що адсорбент, сорбент, він допоможе вам <laughs> уникнути проблем з тваринами. Ці шкодні кози. Ну, ми робимо так. От у ЗВК замовляємо і ще отаку дезінфекцію. Трусимо, поки маленькі, з ними там нянчимось маленькими поросятками. Ще багато чого у ЗВК замовляємо, потім у відео будемо показувати. Все це ми користуємось. Тому, кому цікаво, кому треба, замовляйте. Ми ж нікого не заставляємо. Деякі, от ви там щось, ми і будемо рекламу показувати, друзі. Ми йому будемо показувати, так сказати, то, чим ми користуємось. Заради цього ми і блог ведемо, заради цього ми і ведемо, щоб ділитись інформацією з людьми. І у людей теж виходило, і все було добре. Інакше для чого тоді блог вести, коли <laughs> з цього немає ні користі, люди не діляться. Буває, заходиш, дивишся якесь відео, а люди інформацією не діляться. Ну це мені не подобається таке. Мені подобається, показали, все щось класно, поділіться інформацією. Що це, як це, що до чого. Так, що ще ми замовили у Брова Фарма? Кліщі. Я там уже в коротких відео в Тіктоці показував.
Чим ми будемо користуватись? Отакі ми замовили нашим котикам. Нашим котикам. Тут і десь для собаки є. Іди, кусаєш. Отакими. Це теж від кліщів, від різних паразитів. Користуємось ми. Що я ще замовив? Замовив кефен протизапальний, у мене закінчився. Буває, що треба. У мене тягнувся більше року. Коротше, отакі препарати котам-собачкам замовили. Це я з вами ділюсь, бо у людей теж будуть запитання, а що да як. Отакий от еприн. Він йде від кліщів і там ще від різного роду паразитів. Коровам, козам, вівцям теж можна його колоти. Читайте інструкцію, якщо хто хоче користуватись. Завжди інструкція. Не пишіть дурні запитання. А оце броватріол для обробки від паразитів. Бичкам, телятам, коровам теж. По-моєму, такі 10 таблеток на 400 кг ваги. Якщо корова не дуже велика, то в принципі вистачить. Ну, але читайте, оцей препарат броватріол, коренція на молоко. Не можна вживати там декілька днів молоко. Тому дуже важливо. Дуже важливо. Еприн можна. Еприн можна використовувати. Молоко в їжу. Тому якби <laughs> отакі справи. Так, це я вам показав. Тепер подрібнювати зерно. Дуже актуальна тема. Давно хотів купити, переобладнати, так сказати, свою дробарку. Там стоять бичі у мене. Це я вам покажу. Зараз покажу, що це я купив. А вже в наступному відео я покажу результат. Чи допомогло, чи сподобалось мені це все, що я буду оцим переобладнанням займатися. Чи допомогло, чи стало краще, так сказати. Ну, однозначно, це буде легше дробарці працювати. Однозначно. Легше буде. Так, отакі шайби йдуть, щоб встановлювати. А хто такими вже користується, ну, хто у кого стоїть на дробарці, може з заводу стояли такі, то, друзі, напишіть. Получається, отакі Отакі глухі, як сказати, бичі вони болтаються на самій дробарці, вони там по 4 ножі стоять, я додав по 5 ножів, думав, о, буде краще дробити. Так, трошки краще, але вібрація від дробарки така, що <laughs> як гвинт від вертольота або самольота, так сказати. І ну, це просто якийсь капець. Тому я хочу отакі поставити. Не знаю, в цьому відео покажу або в наступному. Оце переобладнати треба обов'язково. Далі буде. Що Бодя хоче?
Бодя хочет гулять с коровой
Да? А еще с кем?
и с козами.
Еще з козами пойдем гулять, да? Ну так, друзі, зараз будемо випускати Мілочку і підемо гуляти. Раз дитина просить, значить підемо гуляти. Так, мілашка, ну що? Ідемо гулять. Пошли, зараз я тут трошки стулочку, стілець приберу, щоб ти на нього не наступила, коли будеш виходити. То ти вже на лижах, ти вже хочеш іти гулять. Ти ж така гуляка, вона вже знає. Оскара ще не беремо, тому що якби його ще треба привчати. Немає такої гарної трави і ніколи зараз з ним голову морочити. У нас така зараз ще. Пошли, виходь. Давай, давай, мілашка. Ідем, ідем, ідем. Він ще постоїть. Ми його то в загон випускаємо ото періодично. Але це ж ми підемо зараз далі погуляти з Мілкою. Тому хай він постоїть вдома. Ми його пізніше привчимо теж на мотузочці. Гуляти. Да, мілашенька моя? Моя ти дівчинка. Моя ти хороша. От зараз подивитись, як вона ходить. Пошли. Кози, ідемте. Ідемте. А, це треба, щоб Аня йшла з козами. І ми тоді підемо. Ну, пошли, Ань, теж. Ідем. <laughs> То кози не підуть просто. Без Ані. Вона тільки що заходила Бодю переодягати. Треба йому замазав штани, курточку в ліс, там водою облився. Так кози тут орали так, що це просто якийсь капець був. Прям рот відкриває, язик вивалює і оре, як бешена. <laughs> Пошли, Мілка, идем. Милашка, пошли. Идем, моя дівчинка. Идем, идем, моя хороша. Це вона вже скоро загуляє. 24 квітня буде 2 місяці після розстелу. І вона вже скоро в загул піде. Ну, я хочу так, я не буду, в принципі, спеціально пропускати ці охоти у неї. Я якби хочу Пустити в загон з Оскаром, якщо у нього все вдасться, так сказати, покриє нам Мілочку. Якщо не вдасться, він трошки не доріс, то вийде так, що на наступну охоту покриє, так сказати, розумієте, тому якось так. Час покаже. Загуляє, хай буде з Оскаром. Йому теж, то вчора до мене знайома приводила коровку, тут одна коровка біля нас ще залишилась, але охоти явної у коровки нема, вона не стоїть. Ну і Оскар, він ще молоденький, він ще не знає. Він пробує на неї стрибнути, а вона тікає, а вона відходить. Ну, якби корова не покрита вже 2 роки. 2 роки не покрита. І треба оце ж господині постаратись привезти ветлікаря, щоб він її прорихталив, може там жовте тіло простимулював, так сказати, і як вона загуляє більш явно, пробувати покривати. Ну це дуже погано, коли корова аж 2 роки не покривається. У нас же що то було таке, що Мілка не покрилась, але це було з осені, там, з початку осені, вона не покрилась, якби. Ми думали, що покрилась. А весною вона перегуляла. Якби пройшло часу не так багато. Зима пройшла, потім моціончик, вона пішла на пашу, загуляла благополучно. І от з першого разу потім покрилась. Оце як у неї, ну проміжок був невеличкий, розумієте, в декілька, в 4-5 місяців. В сумі вона десь 7 місяців, може, була не покрита після розстелу. Ну, майже рік там доходило потім уже. Місяців 10 уже потім, коли вона вже покрилась. Ну, це якби ще нічого, ще більш-менш. Тому що якби, ну так вийшло, буває, розумієте, на тіло стало. Ну, в таких випадках дуже добре перевіряти та рихталити. Ну, в принципі, ми ж тоді так і зробили. Весною ветлікар прорихталив. А ні, він зарання не рихталив нам її. А вже потім. Ну, коротше, будемо пробувати Мілочку відразу пускати до Оскара. Хай молоденький бичок пробує працювати. Як у нього все вийде, буде взагалі супер. Ну, на даний час йому оце 5 число. По-моєму, сьогодні 5, да?
Шосте.
А, сьогодні вже 6. Вчора якраз було 5. От вчора Оскару було рівно, рівно 9 місяців. Рівно. Тому Отакі справи. Ну, ми повернемось в сарай. Я вам постараюсь ще сюди вліпити, заміряти його. Скільки він на 9 місяців, яка його вага. То я все думав, думав, думав і забуваю це зробити. Треба зробити, коротше. Зараз трошки з коровкою погуляємо та козами. <laughs> Пішла квіточки їсти. Мілка. Зараз ми там на травку вийдемо більш гарно. Мілка, виходь з кущів. Виходь. Виходь, виходь. Ну, вим'я зараз більше. Вона ж починає оце кожен день його її підпасати. Молочка додає. Додає, ми так уже впевнено тридцяточку даємо. І може навіть буде трошки більше. Але ми не хочемо більше. Навіть 30 нам багатенько. Нехай корівка навіть і менше дає. Ну, дай Боже, слава Богу, так сказати, чим раді, чим багаті, тим і раді. Що дає, то дає. Стараюсь просто на такий літраж важкувато мені її нагодувати. Я зараз їй кілограм 8 даю комбікорму на добу. Трошки менше 3 кілограмів за раз. Тому що я пробував і 3 за раз давати, трошки більше. То починає молочко падати. Починає молочко падати, це дуже погано. Мілка, не їж землю, ну що ти в самому ділі? Ото буває, трошечки облизує землю корова. Не знаю чого. Хоча в раціоні є все, що треба. Все, що треба, даємо. Сіль там є у неї вдосталь, лиже, і в комбікорм сиплю, і в раціоні вітамінно-мінеральна амінокислотна добавка, так сказати, премікс даємо. Висівки, макуха, поживність. Ну, вона і не схудла, в принципі, після розстелу нормально. В оцих долях, ближніх до мене, оце зараз, коли дою з правої сторони її, ту лактацію було малувато, дуже прям мало молока. Ну, я так зробив висновок, що це через те, що ну, на цій частині вимені були додаткові соски. І вони були видалені. І от якесь воно вим'я більш таке м'ясне, так сказати. Так, треба йти, бо пішли там мусорка якась стара, дуже-дуже стара. Тут же у нас в лісочку раніше люди викидали стільки сміття, що просто капець. Воно десятиліттями вже там лежить. Займатися ним немає ніякого часу взагалі, щоб там якось наводити порядок. Це ще не наша територія взагалі. Ми тут що могли, отут де ми ходимо, ми поприбирали все, гілочки, там бумажки, все, що могли, ми поприбирали, де ми так Проходимо. А вже лізти в сам ліс, ну це якби не наша територія, та ніколи цим займатися.
Папа, что это, жучки такие?
Часу немає взагалі. Тому якби я схиляюсь до того, що то в цій частині вимені у неї просто через додаткові соски якось молоко виробляється не так. Ну і мастит був. Був не цю лактацію, як вона отелилась, а аж тоді, коли вона у нас отелилась вперше. А для неї, для корови, це була другий отел.
А змеи у нас лазят?
У неї зараз був третій отел, а у нас в нашому господарстві у нас другий. Ну, перший отел був не у нас. Ми її купили вже після першого розтелу, вона доїлась дуже довго. Купили її, вона давала мало, 10 літрів, 8 молочка. Ну, в принципі, коровкою ми задоволені. Оце вона тільки зараз, скільки часу вже у нас, скільки років. Оце тільки в цю лактацію корівка об'єм почала давати. Тому такі справи, друзі. Вімкнемось пізніше. Так, яка ж вага нашого 9-місячного Оскара? Зараз ми заміряємо хлібця йому кину, щоб він трошки постояв. На, зайчик. На, хлібчик. Отак, хлібчик. На, я тобі в кормушечку кину. На, іди їж. Іди, хлопчик, їж. Зараз. Цікаво просто, яка ж його вага? Зараз. Яка його зараз вага? Так, постой. Це не боляче, це трошки отак от під ножками тебе. Отак от. 200. Вже тут нормально утягнув. Якщо дивитись по нижній шкалі, десь 283, 280 кг. Обхват тут його 153 сантиметри. Ну, по верхній, ну це голштинська порода. Коротше, в районі 300 кілограмів. Оптимальна вага гернсейської породи для осіменіння 270-280 кілограмів, коротше кажучи. Коротше. А вага в 6 місяців 150 у малих таких порід. Ну, я вважаю, що це дуже така шикарна вага. 9 місяців для такого джерсіка мати майже 300 кілограмів.
В принципі, от в 10 місяців він уже 300 перевалить. Ну, я думаю, що він Мілочку вже покриє. Ну, побачимо. От вона загуляє нам. Да, дівчинка моя, ти моя дівчинка така хороша, не облизуй. <laughs> Моя хороша дівчинка така. І оце нам би дуже хотілося теличку отримати від наших таких улюбленців Оскара і Мілочки. Ну, якби ще ото нашої знайомої корівку покрити, аби все добре було, ми б теличку у неї купили б. Купили б її. Тому що вона теж, коровка у неї красна, червона з білим. Ну, білого багато, червоного отут спереду на голові. І вона м'ясо-молочна. Вона більше до сементалочки така гарна корівка. І оця ж знайома каже, що і молочко смачне у неї, і по молочності вона непогана. От нам би теличку від нього отримати свою і ту. Ну, коротше, будемо бачити, що у нас вийде, друзі. Ще хочемо поповнення, окрім поросяток, окрім корівок, дуже хочемо. Яке? Напишіть нам, друзі, як ви думаєте, яке нам поповнення дуже треба і не вистачає. А ну, Ань, тікай, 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 тікай. <laughs> То Мілка впісялась. Так, друзі, напишіть, от яке ж нам так не вистачає ще поповнення? Ну, я думаю, багато людей повинні здогадатись, яке. <laughs> Котик, що ти? Котик. Дякую, друзі, всім за увагу, за коментарі. Вийдемо в наступному відео. Друзі, вийдемо в наступному відео. Там уже свинку приберемо останню. Ще трошки так заключно поспілкуємось про поросят. Ну, ми задоволені прям дуже. Дуже. І по кормам, по розходу корму. Ну, то ми далі поспілкуємось. Обов'язково. Всім миру, друзі, здоров'я, добра. Всього найкращого.